Із запитаннями та без відповідей координатора Івано-Франківського штабу національного спротиву скликали круглий стіл, аби обговорити з владою правоохоронцями та СБУ суспільно політичну ситуацію на Прикарпатті. Утім, бажаного діалогу не вийшло. На зустріч з'явився лише один із заступників ОДА спочатку, Олександр Криницький вкотре декларує про владну позицію, мовляв, усе під контролем та насиллю на майданах. не місце відтак береться спростовувати вчорашню заяву прем'єра, що, начебто, через підтримку протестів західним областям України прийдеться не солодко. Захід. На Україна не буде якимось островом, так як це по деяких інтернет-сайтах коментується, що окремо на Західну Україну не буде забезпечено проведення виплат пенсій. Шановні панове, ну такого не було і не буде. Я вам, я вам відповів, що Івано-Франківська область, як рівно, як і Тернопільськ, рівно, як і Львівська, Донецька, Луганська, будуть отримувати пенсії, всі інші платежі призначені для бюджетної сфери одночасно. І в рівних пропорціях учасників заходу значно більше бентежить відсутність у залі правоохоронців. кажуть саме до них назбиралося чимало запитань. Передусім, що стосується повільного розслідування побиття Максима Кацюка та ймовірного переслідування учасників Євромайдану Син. чому представники прокуратури в нас є факти, що по прикарпатському університеті ходять і переписують студентських активістів, хто бере участь у майданах. Наружка так звана СБУ, яка відстежує відправлення наших людей до Києва. Мене також це цікавить. Четверте, чому Франківський Беркут, У нас є факт, що він поїхав в Київ. Що він там робить? Які його завдання? Між тим народні обранці з Прикарпаття категоричені. ті, хто зараз на головному євромайдані країни, закликають мешканців Івано-Франківщини не втрачати надії та вирушати до столиці. Добре. Ми розійдемося, але ми насправді не маємо ніякого морального права вертитися. Ми повинні тут стояти до перемоги. А перемога це відставка уряду Азарова, і то і ми домагаємося перевиборів президента, перевиборів Верховної Ради. Окремо хотів би сказати, що сьогодні не можна зменшувати протестів і в місті і на Франківщині. Люди Учасники івано-франківського євромайдану запевняють, боротимуться до останнього. у п'ятницю. Обіцяють знову зібратися на уже традиційне віче. А відтак, якщо не отримають відповідей від правоохоронців, вирушать із мирним пікетом під стіни прокуратури та інших силових структур.